Вітання. Сьогодні говоримо про C R M-системи. Ну, знаєте, часто це просто такий цифровий записник, контакти, завдання. Але чи це все? От ми взяли за основу матеріал Маргарити Ковальчук «C R M для бізнесу. Від контролю до стратегії». І там така думка, що більшість використовує, ну, відсотків десять потенціалу. Всього лише. Тож наша мета сьогодні з'ясувати, як з цього, ну, звичайного контролю зробити справжній стратегічний радар. Спробуємо розібратись.
О, так. Це відчуття, що потужний інструмент просто е, лежить без діла, воно дуже знайоме багатьом. І особливо це гостро, знаєш, коли ринок змінюється, коли штормить. І питання тоді, C R M – це просто дзеркало того, що було, чи все ж таки компас? І оцей перехід від операційного контролю до, ну, стратегічного мислення, от де головний виклик? Бо якщо нічого не робити, ціна може бути високою. Втрачаєш ринок, програєш конкурентам.
Угу. То як зробити цей стрибок? У статті є кілька напрямків. Перший – це стратегічна гнучкість. Тобто це не просто там відреагувати на скаргу, так? А це вміння швидко міняти довгострокову стратегію, помічаючи такі, знаєш, ледь помітні сигнали в C R M. Наприклад, ну, змінилась лексика запитів у підтримку, чи впали повторні покупки десь.
Так-так. І тут, що цікаво, простежується логіка, схожа на цикл Оуда. Пам'ятаєш? Спостереження, орієнтація, рішення, дія. C R M якраз і дозволяє постійно спостерігати, бачити ключові показники, і не тільки продажі. Потім орієнтуватися, аналізувати якісь дивні речі, аномалії, висувати гіпотези, а що, як це, конкуренти. Потім швидко вирішувати і діяти. І знову дивитися в C R M, а що вийшло. Але, звісно, тут важлива культура в компанії, готовність пробувати, експериментувати. І швидко міняти курс, якщо дані кажуть «треба». Е, насправді не обов'язково одразу будувати щось грандіозне. Можна почати з малого. Навіть якщо відстежувати кілька ключових показників, тих, що на випередження працюють, і регулярно на них дивитися, аналізувати, це вже може дати великий ефект. Головне – змінити фокус. Не просто записувати, а шукати інсайти. От, до речі, наступний пункт у матеріалі – створення довгострокової конкурентної переваги. Тут вже акцент не на миттєвих K P I, а на L T V, пожиттєвій цінності клієнта.
Тобто ми дивимось на клієнтів з найвищим L T V. І що бачимо, які канали їх привели.
Саме так. Звідки вони прийшли, які продукти стали першими, ну, вхідними, що їх втримало, що зробило лояльними, і це вже дає основу для рішень, куди вкладати гроші, ресурси. І тут же важлива стратегічна сегментація. Не в стилі «кому б спаму відправити», а виділити групи, які визначають майбутнє. Хто в нас чемпіони, хто в зоні ризику, хто перспективний новачок.
І з часом у ці дані, знання про клієнтів, вони створюють те, що в статті влучно назвали інформаційним ровом. Унікальна перевага. Конкуренти таке не скопіюють. Хоча, звісно, варто пам'ятати, що точно порахувати L T V буває ой як непросто. І якщо зациклитись тільки на ньому, можна прогавити якісь нові цікаві сегменти.
Цікавий момент. А от щодо інновацій, джерело каже, що C R M може бути їх каталізатором, тобто аналізуємо неструктуровані дані, скарги, відгуки, запити і знаходимо приховані потреби. Те, чим люди насправді незадоволені. Пам'ятаєш там приклад про блендер, який купували не для смузі, а щоб вразити гостей? Це ж про jobs to be done, так?
Абсолютно. Ця методологія допомагає зрозуміти, яку роботу клієнти доручають продукту, навіщо вони його наймають. І такі інсайти з C R M можуть стати поштовхом для справжніх інновацій, не просто там щось трохи покращити. Наприклад, не просто швидше відповідати в підтримці, а створити інструмент самообслуговування, проаналізувавши типові запити.
Зрозуміло. А як тоді міряти, чи є користь від цих стратегічних рухів? Не тільки ж продажами за квартал, правда? Стаття наголошує на оцінці довгострокового зростання через метрики як L T V, знову ж таки, а ще C R R – утримання клієнтів, N P S – лояльність і оцей Customer Health Score – здоров'я клієнта.
Ключове тут розрізняти індикатори. Є ті, що запізнюються, виручка, прибуток, вони показують, що вже сталося. А є ті, що випереджають – задоволеність, залученість, активність користування, оцей health score. І стратегічна робота з C R M – це якраз вплив на ці випереджальні індикатори, бо саме вони прогнозують майбутні фінансові результати з високою ймовірністю.
Отже, якщо підсумувати, перехід від C R M-записника до C R M-стратега – це виходить в першу чергу зміна мислення, культури в компанії, а не просто купити нову систему. Починати треба з правильних питань до даних, що вже є, фокусуватися на L T V, C R R, можливо, виділити когось спеціально для аналізу, ну і заохочувати експерименти, швидкі проби і помилки.
Саме так. А на завершення така думка для роздумів, вона випливає з прогнозу майбутнього C R M, про який згадувалось у джерелі. Системи все більше стають схожими на другого пілота. Вони не просто аналізують, а й пропонують кроки, стратегічні. І от, зважаючи на розвиток штучного інтелекту, на можливості збирати все більше даних, яке етичне питання тут стає найгострішим? Особливо, коли C R M почне активно радити, як будувати відносини з клієнтами, впливати на стратегію, як тоді має виглядати оновлений, ну, негласний контракт між бізнесом і клієнтом в епоху таких от розумних систем?